Хорватсько-український словник вийшов у світ під час повномасштабного вторгнення. Автори збірки назвали її «Дитям війни».
Наша праця була надзвичайно складною. Дуже часто у Володимира Васильовича не бувало світла ввечері. Вдень я була зайнята або фактично місяць перекладала журналістам, які приїздили до Львова масово з Хорватії. Треба було з ними працювати і комусь перекладати для того, щоб вони висвітлювали ті події.
Це вже другий том хорватсько-українського словника, який призначений для студентів і викладачів, а також він буде корисний для українців, які намагаються адаптуватися в новому середовищі у цій країні, та дітей, що навчаються у хорватських школах. У виданні понад 25 тисяч загальновживаних слів хорватською та українською. Окрім того, зі словника можна дізнатись українською мовою про відомі хорватські фразеологізми, усталені вислови, а також найуживаніші наукові, технічні чи спортивні терміни. У Тернополі збірку презентували у стінах ЗУНУ. Захід відвідала також надзвичайна та повноважна пані посол Республіки Хорватія в Україні Аніца Джамич. За словами дипломатки, лексичний збірник – це не лише набір слів, це те, що пов'язує наші народи крізь час та простір.
To znači da smo dali nadu nečem novome.
А це означає, що ми дали надію чомусь новому.
I kao zemlja koja je prošla rat,
І як країна, яка пройшла війну,
mi znamo što znači pružiti nadu.
ми знаємо, що означає надавати надію.
Drugi su je pružili nama,
Інші надавали її нам.
sada mi to želimo pružiti vama.
Зараз ми бажаємо надати її вам.
I u tome se sigurno hrvatski narod i hrvatska vlada nikada neće umoriti.
І від цього, звичайно, хорватська влада ніколи не втомиться.
Це ще один напрямок співпраці і дружби між народами. За цей період, що ми співпрацюємо із Хорватією, ми маємо вже і освітні проекти, і наукові розвиваємо, і це завдяки вам.
Хорватсько-український словник видали за підтримки Міністерства науки і освіти Республіки Хорватія, надзвичайного та повноважного посла Республіки Хорватія в Україні Аніци Джамич, а також громадської організації «Біла Хорватія».